Добра студія, чи як то там сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав уже.
Слава Ісусу Христу, наші легіонери!
Як у вас справи, напишіть в коментарях.
1 вересня, неділя, перший домашній матч, будемо приймати Красну 16:30 на стадіоні в селищі Делятин.
День що? День у нас почався з того, що хлопці з села приїхали робити розмітку поля. Про це ще пізніше, ну такі там хлопці. Оце і ще директор третіх таймів.
<laughs> Виїзд у нас відбувся в двох місцях. Одні легіонери їхали з Буковелю, а інші з села.
Що, по дорозі ми ще повернули до нашого колеги, того дивимося. Їдемо так на гру.
Ментів знімай нахуй.
О, блядь, точно.
До речі.
<laughs> Йопту. Такі то справи, ми не пристібнуті. Коротше, видите, пацани, тут все, блядь, будується. Менти на пікапах. То, що їм треба, блядь, обов'язково. Такі то справи.
Зараз заїдемо ще до одного нашого члена команди, який, блядь, ще ні разу навіть команду в очі не видів, блядь.
Те. О, зараз повертаємо. Він працює отут паляничний. Тут така міні-реклама буде ще магазину.
Знімай, тут найдешевше у цьому Буковелі.
Та, це найдешевше в Буковелі. Так, взяв ми кофту, бо бахар каже, що йде вечором з роботи, та й мерзне трохи. Ми вже чекає.
Це не Мелік, це Данилюк.
А точно це Данилік?
Він всіх найобував.
Я тобі взяв свою, бо я не знаю твої знайти. Я знаю, які твої. Що скажеш? Знімаємо тебе, знімаємо відео, будеш в Ютубі.
Що скажеш перед матчем, блядь, якому ти не будеш?
Що вам сказати доброго? Аби ви сте виграли.
Добре.
Золоті слова.
Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, газету читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, вже тя не чекаю.
Приїхали ми в Делятин і ще доробляли розмітку, так як хлопцям зранку не стало вапна.
І часу, скажімо так.
Угу.
Legion — це або робота, або бухло. Тут нема нічого у цій команді футбольного.
Піздуй, шукай воду, бо через те води нема.
Не зайобуй, блядь. Ідемо зараз, іду.
Зніми Юлія. Два відро взяв і попиздив.
Дай трохи знімлю ти.
Короче, чекай, а зніми футболку нахуй.
Що?
Не хуйово.
А я.
Я вже хочу йти до мене вже хвалено.
Укр попізже, блядь.
Тепло чи холодно?
Так.
Чуєш? Меха.
Нова пошта.
Меха.
Ні, та кидай там де воно.
Меха.
Що?
Скос за пряником.
Що ти нахуй там своїм пряником заїбав мене нахуй?
Та нормально просто, тип.
<laughs> Ніхуя.
Я голодаю, блядь.
Їбать я випуск йобнутий. Воло, ти знаєш, що таке офсайд було?
Було, блядь, але всю воду не випити, на.
Воло, ти знаєш, що таке офсайд? Не. Апсайд?
Та колесо в пірі таке дерев'яне.
Не дуже добре.
Потримайте офсайд.
Він грає у нападі?
А ти знімай, алло, що усі, хто забрали мене?
Та то знімайся все, блядь, заїбав.
<coughs> Ой, блядь.
Центральний нападаючий, знімай мене. Центральний нападаючий, не знає, що таке офсайд.
Ми кажеш,
Він не розуміє. Старий, ти підеш з нами за пряниками чи ні?
Як ми нам нині виграли?
добре, що Любомир,
За мною, пішли за пряниками.
Ні, не хочу пряник.
Ні, там може не пряники, якогось снікерса, блядь.
Добре, все, чекаємо.
Якихось снікерсів.
Добре.
Вода людям, старий.
Що там, Любомир? Кажу, що всі, хто були тут, загоїв.
Чуєш?
Віддай нахуй, блядь.
Скільки ви давали на цей, на відро?
Та 3 кіля там пакет їбашили цілий.
Ну дохуя ви давали.
У пакеті 3 кіля. Ну так зразу видно не було, воно тепер підсохло і пиздець. А ну. Паска, візьми, будеш доливати води? Візьми до відро. Вашу мать.
Бекстейдж ославського футболу.
<laughs>
Несуть ворот. Один хлопець з Майамі підписання на
Долбойоб він, блядь, з Майамі, нахуй.
Деля Майорки.
Там пряник усім, крім Михайла.
Старий, не буде запору від цього, старий.
Маш? А блядь, зефірку будеш хуярити? Старий.
Ні, не буду, не буду. Договірняки.
Ну як?
Міжнародна, міжнародна.
Пряник?
У нас міжнародна команда, присутні гравці з
І мені, коротше, скидаємо.
Пряник? Ні, дякую.
Закарпатської області.
А зефірку? Я заходжу, де Утримаєшся?
Пізніше, пізніше.
У нас команда міжнародного класу, у нас є гравці з Закарпатської області, з Ужгорода.
Один з Закарпаття. Один я де, Косівський район.
Є, бля, і бомжі, що зробиш?
Та ти не так знімаєш, треба повернути було.
Я з Тель-Авіва, бро. Я з Тель-Авіва.
Коломийський є, блядь.
З Тель-Авіва. Що ще? Що ще, як там? Що ще зняти і показати?
Пряники. Пряники.
О, прийшов. Прийшов. Так, що розкажеш, Іванко, які у тебе на матч?
Перемога.
Перемога. Посміхнись, посміхнись, Іванко.
Та не знімай мене.
Іванко, це буде бекстейдж ославського футболу. Бекстейдж ославського футболу. Поворожнюк то я так починав.
Бандюга, блядь. Злодій йобаний.
Ха! Ні? Давай! Давай, махацуха, блядь! Розриваємо ним! Ебать ти прищавий.
Пиздец, ти мене Америку відкрив, блядь.
Та там помишся в день, може.
Це все не брилося спеціально.
До наші гості приїхали.
Що? Єбать, у них автобус є. Нам пизда. У них є автобус.
Це так як було в класу, блядь, автобус є навіть.
Старий. У них автобусами машинами, нахуй.
Єбать! Єбай, машини, де туксони, нахуй, праді.
Ці прадіки, тусони, блядь. Хлопці, прадік недорого.
А третє забивати ці, блядь, флажки нахуй віддав.
А я. Бушоло Михайлове, блядь. Чотири флажка йобнути.
А флажки теж забивати по вуглам?
Все, бля, ви, блядь, як я вам дав 40 хвилин назад, так і знімаєте.
Ну гоу, встань може. Чел, ну, блядь.
Бать, сука.
<laughs> Як воно забивається, ти нахуй? Ну не вломишся?
Та гей нормально стоїть.
А ну, пусти, блядь. Нормально, на, це нахуй. Доставай.
Ну що ти, блядь, доставай, не знаю, як витягнути так.
Ні, то я знаю, я їбав. То по факту. То по факту і так видно, ро. Іди помий руки, сука, пекти буде, дебіла ти.
Що ти їблом торгуєш, нахуй?
Ну, ми молодці. Я так захопив, думаю, молодці.
Я записався свідки.
Хто парано?
Баптист?
Ваня, хочу сексу 500 метрів
Які шорти?
Денис знімався.
від вас.
Це шорти взяли?
Що на
Це взяли ці шорти?
Ро, будемо писати.
Чи що це?
Рома Горішній, хочу сексу 500 метрів від вас.
Це штани, старий, це штани. Воло, це штани, це не шорти.
А ну, вбили трохи піздеш. Всім шорти є? Коля ще немає.
Нікого нема тут, є, хлопці.
Мені нема.
Кульку дивіться, бо там шорти.
Гетри теж є у вас.
І гетри є, і шорти є.
Гетри є.
Там коротше, там довші.
Ті коротші, ті, що довші, то ті чорні і жовті.
То біда жара.
Як ви бачите, всі в бойовому та гарному настрої заряджені на перемогу.
Тільки так.
Так.
Приїхали наші суперники, ми вийшли на розминку, довго розминалися.
Адже судді запізнилися, ну, з ким не буває, всі ми люди.
Все ми розуміємо.
Так. Вийшли на поле і почалася гра. Далі дивимося.
Приємного перегляду.
3, 4.
Бля. Бля.
Що, сука, гол, бля, що ви? А, блядь, я думав, хтось свистів.
Legion! Legion!
Сука, їбався. Трохи в все окуповано голову ударився. Блядь. Рома, ззаду. Сука. Ні.
Добре, є, красава!
Слабо. Такі в четверті, ще пізніше. Блядь. Наш. Далеко. Слабо. Є! Блять.
Чо? Чо? Який?
Збережи! Я! Та що, кидай аут був! Я запутався. Коротше, це знімати я хочу подивитися. Бо я телефон вас включив. Був, пізда. Чекай, де? Це, коротше, зйомок не потребує.
Готовий? Я бачу, там всі потім.
Олег, ти накривай, блядь! В лінію став!
Міша! Друга серія марлезонського балету.
А він не в ногу йде, що мені здалося, що
Пряма нога пішла. Жовта карточка мені. А якщо зараз кров піде, то по червона, з нанесенням травми ігроку.
А що?
Біжи!
Йоп твою. Сука! Та що йди, та що? Ну це пізда. Є. Біжи, блядь! Що? Давай! Стас! Блядь! Блядь! Сука! Блядь! Вы заебали! Блядь! Бля. Ззаду, Віталік!
Любомир. Блядь, ну там. Курва! Є. На. Четвертий. Я тепер з камеру бігаю і знімкую. Давай, Ро, бля! Чекай, блядь, та куди ти, блядь, Роман ППО, як мудрик ППО, нахуй. Але 2-1 виграємо.
Давай! Біжи! Ле.
Легонько, легонько.
Четвертий 17-й.
А йобаний рот, блядь, це казино, нахуй. Блядь. За. <laughs> Сука. Чекай, карточку. Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, оу, оу.
Мені треба казати заміну. Не йому. Він для того, щоб лише записати.
Йоу.
Ох, бля. Наше. Да. Давай, Никола. О. Та що, та я знаю, ну це він дограє, він казав, що він дограє. Сильно. То...
Зупини, зупини!
Блять. Файно проходив. Ну.
Добре, добре, добре!
О, бля.
Фу, бля. Води? Дайте води, хлопці.
Та то вже все.
Я можна?
Ні, все, вже не треба.
Все. Що ну?
Тільки Чорні Ослави, тільки Легіон, де це пише? А, то на білих пише лиш, блядь.
Всі нахуй, ви нині, блядь.
Та мені не... Я теж спішу, хлопці, давайте хто за мною швиденько додому.
Та, блядь, ні, ти коли Та це похер, вона так корчила палець. Особливо, коли треба відіграти, я накигаю ще вже, чи скочити, чи що, і корч ловить. Але файно. Я думав, що я вже Лінган буду бігати.
Наші три пішли, ні?
Сюда. Я хоч гол забив? То я заб'ю за ним що?
Нормально.
Відригу, відригу.
Так, Ром! Так, давайте швиденько збираємося, прибираємо за собою.
Все, все.
Прибираємо тут, прибираємо роздягальні.
Хай, блядь, нахуй.
Мушу їхати у Франківськ, я би так не лізь на жар, блядь. Як огір, блядь. Я не знаю, чим?
Перенеси таке думаєш буде?
Ну, то й будемо разом.
Івану казав, 9 чоловіків.
Ти їдеш.
<laughs> Що там, клине, блядь?
Дайте молодці, всі поплескаємо!
Я прийшов, там я пряники в багажнику, братан.
Із ефір, блядь.
Чесно, бачу,
Молодці!
Єбать,
Давай, давай!
Так, ми виграли! Це було непросто, ну але перша перемога у нас вже є.
І ви просто подивіться на ці щасливі обличчя, подивіться на ці круті емоції наших футболістів. Ну це капець.
Це просто...
Це топ.
Це не описати словами.
Так.
Це бачити треба.
Це якраз і передивитися.
Йо.
Ну а ми вам всім щиро дякуємо за цей перегляд.
Грайте в футбол, вболівайте за Легіон і любіть Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Це піздець, нахуй.
Що таке сказати? Ну це просто, які всі раді, просто це топ.
В них в очах просто... Не бля. Нахуй я лізу, блядь. Але то може... Давай все, давай.
Давай ще раз і.
Сука, нахуй, блядь, знаю свою роботу, блядь. Прочитав і тихо. Все?
Що?
Чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.